Головними героями нової, вже сьомої книги Віри Зайченко стали корінні роди села Новий Білоус Чернігівського району. Живучи на окраїні Чернігова, в дитинстві маленька Віра пішки через ліс ходила в Новобілоуську школу разом з місцевими дітьми. Зараз, 60 років по тому, вона написала і видала за власні кошти книгу про село, з яким пов'язані найприємніші спогади юності. В основу книги лягли дані унікальної метричної книги, яку вів рід приходського священника Федора Розняковського з 1793 по 1816 роки.
Майже півтора століття нащадки цього роду, цього Федора Рознятовського, були священниками у Новому Білоусі, у Новобілоуській Свято-Троїцькій церкві. Ну, а в книжці записи про народження, про весілля, про смерть. І прізвища ще знайомі, знайомі, знайомі. Бо були у школі діти з такими прізвищами. Я вчилася з ними, вони були там дідовці, там смаглі, там репи, репенки.
До написання книги пані Віра підійшла відповідально, і процес її створення зайняв 4 роки. Досліджуючи метричні дані та архівні матеріали, пані Віра змогла проаналізувати, як жили тодішні люди.
Можна розвінчати думку про те, що наші предки були здоровіші, ніж ми. Тому що за весь час записів з 793 по 716 рік тільки одна жінка померла у 90 років. Декілька чоловік померло після 60. Всі інші між 40 і 60 роками. Було побагато дітей, скільки народжувалося, стільки й народжували, але так само багато і вимирали. Якщо, наприклад, там один рік, я вже не пам'ятаю, який то був рік, коли народилося 61 дитина, 57 померло. Дифтерити, дифтерити, дифтерити.
В першу чергу це видання має зацікавити жителів самого села Новий Білоус та всіх, хто цікавиться історією Чернігівського району. Окрім дослідження пані Віри, пройшла презентація нових книг краєзнавців Дем'яна Вайсмана та Василя Якубця.